Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Щороку третьої неділі травня в Україні вшановують пам'ять мільйонів загублених життів, бездушно знищених радянським тоталітарним режимом. Пам'ятна дата встановлена указом президента від двадцять першого травня дві тисячі сьомого року з метою вшанування пам'яті жертв політичних репресій комуністичного режиму. Кількість жертв політичних репресій в Україні досі неможливо підрахувати. Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування. Сьогодні про страшні події тисяча дев'ятсот двадцятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих років будемо говорити з гостем студії Олексієм Серветніком, головним спеціалістом Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми будемо говорити про політичні репресії. І коли ми вживаємо саме цей термін, скажіть, будь ласка, про які події в історії України буде йти мова?
<clears throat> Ну, коли ми перш за все говоримо дійсно про політичні репресії, то цей період стосується безпосередньо, дійсно, як ви згадали, періоду і, власне, всієї окупації України комуністичним тоталітарним режимом, тими політичними переслідуваннями, репресіями, злочинами комуністичного тоталітарного режиму проти українського народу, проти української нації. А ось, ну і перш за все, це дійсно за найбільший пік загострення цих політичних репресій, переслідувань і злочинів в часі тридцятих років, так званого Великого терору тисяча дев'ятсот тридцять сьомого — тридцять восьмого років.
Якщо говорити саме за великий терор, розкажіть, які були передумови, як саме він відбувався, які злочини саме робив радянський, радянська влада?
Ну, безпосередньо, дійсно, на фоні е, встановлення вже комуністичного тоталітарного режиму, е, окупації України е, радянською владою, е, дійсно в тридцять сьомому році розпочалися е, масові е, чистки е, серед українського населення. Тобто тут ми говоримо про те, що переслід-, переслідувалися представники різних верств, груп населення. Важко встановити, що це була якась певна, певна верства населення, тобто і селяни, і робітники, і інтелігенція. Які основні мотиви? Тут також багато про що можна говорити. Перш за все, це залякування людей, цькування, це боротьба з так званими соціально ненадійними елементами в розумінні ідеології комуністичного тоталітарного режиму безпосередньо Сталіна. І це чистки так званої, так звана е, М, чистка партійної лінії, е, тобто е, задля встановлення е, такої чіт- чіткої тота- тота- тоталітарної системи внутрішнього апарату комуністичної влади в Україні, е, тобто всіх не- благоне- благоненадійних, як це висловлювалося і вс- і встановлювалося комуністичною владою в Україні, осіб, які могли б становити загрозу цій е, тоталітарній системі. Ось, і просто ста- а всі інші, що працювали, були <laughs> так званими гвинтиками цього злочинного режиму.
Які саме от методи були, використовувались тоталітарним режимом для того, аби залякувати, переслідувати людей, що саме вони робили?
Е, Ну, методи, вочевидь, також були різні. Е, Якщо ми говоримо загалом про період великого терору, політичних репресій, е, дійсно, як ви зазначили, вшановувати пам'ятний день ми будемо в, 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 це робимо в третю неділю травня щороку, то тут також важко і встановити кількість, по-перше, жертв е, цих політичних репресій. Називають цифру як мінімум двісті тисяч, а проте і навіть більше. Е, Переважна більшість з них е, це знищені, фізично знищені люди, тобто е, вища міра, е, як це називалося в Совєтському Союзі, соціальної справ- справедливості, була застосована е, розстріл. Е, Також близько одно-, од-, одно-, однієї треть-, однієї третьої частини репресованих вони отримали різні тюремні е, строки і відбували ці покарання в системі, <clears throat> так званій системі ГУЛАГ Совєтського Союзу. Е, глав-, з російської мови Главне управління лагерей. Ось, тобто були відправлені вглиб так званої совєтської родини, знову ж таки відбувати ці е, покарання. Ну, а з-, знову ж таки, якщо говорити про методи, а, то це дійсно переслідування, це е, встановлення в самому суспільстві, внутрішньому суспільстві такої е, гнітючої, е, накачування гні-, гнітючої такої ситуації, це е, намагання совєтською владою створити таку систему доносів. Е, тут також ми говоримо про те, що дуже багато людей, знову ж таки, невинно репресованих, невинно убієнних, вони ставали жертвами якихось навіть особистих, е, особистої неприязні, тому що е, певні е, такі випадки розправи, е, студенти могли доносити на викладачів, родичі е, на родичів, які там е, мали якісь особисті е, суб'єктивні е, підстави на це. Тобто е, з-, зачасту люди робили це на випередження, тобто сусід на сусіда, тобто такі також були випадки. Це лише лишній раз підкреслює цю з-, злочинність комуністичного тоталітарного режиму. Ось і загалом ми також говоримо, що це є один із злочинів е, комуністичного тоталітарного режиму супроти українського народу, української нації. Е, Наряду з Голодомором тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, іншими репресіями, які вже були і після Другої світової війни, переслідуваннями, злочинами проти, проти людяності загалом, проти свободи, проти демократії, ось, ну і, власне кажучи, проти українського народу.
Ви сказали про те, що практично усі українці від цього страждали. Чи можемо ми все ж таки виділити верстви населення, які найбільше підлягали до ось цих переслідувань і е, таких розстрілів і так далі?
Ну, тут також чітко виділити складно за ідентифікованими тими жертвами, що зараз і даними, які зберігаються в архівах. То тут також є відомості, що це були знову ж таки як і селяни, як і представники інтелігенції, робітники, різні верстви населення. Ось, якщо ми говоримо про Вінниччину, то тут також маємо говорити про те, що тут також було так зване національне питання, національна складова, тому що переслідувалися, звісно, в першу чергу найбільше жертв було серед українського населення, українців за етнічною приналежністю, але на Вінниччині також переслідувалися і були репресовані і інші представники інших етнічних груп, зокрема там поляки, німці, румуни і, і не тільки. Тобто тут чітко виділити якусь певну верству або етнічну, етнічну групу, звісно, це в першу чергу українці, а якщо говоримо про верстви населення, то тут різноманітний зріз. Так само ми, якщо говоримо про Вінниччину, то тут також маємо говорити про відому Вінницьку трагедію. Так в історіографії називають події безпосередньо на Вінниччині, безпосередньо в Вінниці по відношенню до населення і політичних репресій, які розпочалися влітку тридцять сьомого року. І ми говоримо про місця злочинів. Це безпосередньо, думаю, всім багатьом відомим вінничанам, це наш центральний парк, де здійснювалися безпосередньо розстріли жителів Вінниці і довкола, і близь вінницьких населених пунктів, які були, перебували в Вінниці, ув'язнені, і були при, при, присуджені їм ця вища міра покарання, розстріл. Це безпосередньо і православне кладовище, сучасна місцевість поблизу Вінницької обласної клінічної лікарні і так званої будівлі, відомої, як ми називаємо, книжка. Там також у нас є, да, пам'ятний знак, і там також були масові поховання, що знову підкреслює ці злочинні, злочинні дії комуністичного тоталітарного, тоталітарного режиму. І найбільше поховань – це сучасне центральне кладовище, відома тоді назва Фруктовий сад. Там, вочевидь, найбільше поховання, і також є в нас меморіал, де ми щороку вшановуємо жертв політичних репресій безпосередньо на Вінниччині.
Що ось цими репресіями, розстрілами, переслідуваннями, ув'язненнями, що хотів комуністичний режим від українців і, в принципі, не тільки від українців, від усіх тих етнічних меншин, які проживали в Україні, що вони хотіли цим довести, що в них було на меті?
Знову ж таки, тут говоримо про комплекс, вочевидь, якихось їхніх цілей. Безпосередньо це залякування, знову ж таки, повторюсь, це чистка, якщо говоримо про партійний апарат, тому що там також проводилися репресії, залякування населення, ось, і підготовлення і таке формування такої покірної совєтської людини, ось, яка буде чітко виконувати всі настанови партії і вождя Сталіна. Ну, от, це такі основні. Ми розуміємо, що тоталітарна система не може існувати, коли в ній є якісь виявлення якихось свобод, демократії і так далі. Тоталітарна система – це завжди страх, це завжди залякування, це завжди репресії, чи в, чи в більшій, чи в меншій мірі. Тому то це в їхньому розумінні було невід'ємною дією задля подальшого утвердження цієї тоталітарної системи.
Коли про політичні репресії в Україні, от ми згадали, що двадцять першого травня дві тисячі сьомого року був прийнятий указ президента про цей день, взагалі про вшанування пам'яті, коли в Україні почали говорити про це і почали визнавати, і як, в принципі, і радянська влада намагалася приховати сліди своїх злочинів?
Ясна річ, що, ну, мабуть, почну з останнього вашого, вашої тези запитання. Приховати злочини дійсно приховувалися. Безпосередньо згадані мною локації в Вінниці, вони на протязі багатьох років невідомі були вінничанам. Там в центральному парку знаходились якісь розважальні дитячі майданчики, наскільки ми можемо говорити про цинічність цієї системи. Там декілька тисяч людей поховано, а там знаходилися дитячі майданчики і так далі. Так само інші локації, вони абсолютно замовчувалися, абсолютно були невідомими і так далі. І все робилося комуністичною системою для того, щоб про це, ясна річ, не було відомо, не було встановлено. Якщо ми говоримо про початок, коли в Україні розпочали в повний голос говорити про це, то це, ясна річ, період відновлення незалежності України після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Україна здобула незалежність і частково відкрилися доступи до архівів, не в повній мірі. Згодом, після початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році, Також на державному рівні у нас відбулися, як відомо, значні зміни. Було прийнято у дві тисячі п'ятнадцятому році пакет відомих декомунізаційних законів, закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, якому українська держава на, на законодавчому рівні визнає цей безпосередньо комуністичний тоталітарний режим, про який ми сьогодні з вами маємо мову, злочинним. Ось, і, власне кажучи, засуджує цю комуністичну ідеологію. І також почали говорити про і досліджувати активно ці злочини, репресії, політичні репресії проти українського населення. Ось. Також в контексті цього був прийнятий закон України про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму. І згідно цього закону будь-хто, громадян України чи іноземець, чи особа без громадянства, має право, здійснивши там певну процедуру запиту, має право на доступ і навіть фотофіксацію якихось документів, особових справ своїх родичів, близьких, знайомих. Тобто повністю, абсолютно повний після дві тисячі п'ятнадцятого року доступ до архівів задля встановлення історичної справедливості, історичної і правди, і відновлення цієї справедливості. Так само при Українському інституті національної пам'яті функціонує Національна комісія з реабілітації. Ось, так само на обласних рівнях, при обласних військових адміністраціях, ну зараз вони так, таку мають назву, функціонують обласні комісії з реабілітації, які розглядають заяви громадян чи їхніх родичів, які хочуть реабілітувати невинно засуджених, убієнних своїх родичів комуністичним тоталітарним режимом. І певна процедура, і ці заяви розглядаються вже Національною комісією при Українському інституті національної пам'яті, і вона має повноваження до реабілітації цих осіб, якщо дійсно доведено, що особа була невинно, безпідставно засуджена комуністичним тоталітарним режимом. І зараз також активно, ясна річ, ведуться дослідження, ми про це говоримо, дякувати безпосередньо Збройним силам України. Ми можемо говорити про ці злочини комуністичного тоталітарного режиму і безпосередньо Російської Федерації, яка є наступницею цих сумних злочинних традицій комуністичного тоталітарного режиму.
От досі неможливо підрахувати всю кількість людей, які постраждали від цих політичних репресій. Якщо говорити за дослідження, за тему дослідження від початку, від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і от дотепер, наскільки ця тема є дослідженою, чи наскільки ще невідомого нам потрібно дізнатися?
Ну, ясна річ, що є дуже багато недослідженого.
Ті науковці, історики, хто активно займається цією темою, працюють над цим питанням. От, наприклад, найбільше наразі встановлене поховання в Україні жертв політичних репресій поблизу, точніше, це вже зараз рахується на територію Києва, швидше це були околиці Києва, Биківнянський ліс, відомий меморіал Биківня. Там також наразі достовірно не встановлено кількість жертв, скільки там поховано жертв комуністичного тоталітарного режиму цих політичних репресій. Називають цифру навіть від п'ятнадцяти до ста тисяч, що може бути. Тобто ще важко встановити і ідентифікувати, тому що великий проміжок вже часу пройшов, і знову ж таки чимала кількість архівних документів була і засекречені, знищені і вивезені в сучасну Російську Федерацію. І ясна річ, що зараз доступ до цих документів абсолютно є неможливим і недоступним. Але завдання української держави, органів влади, які я безпосередньо представляю, і, вочевидь, нашого суспільства, вас, засобів масової інформації, всіх-всіх абсолютно доносити цю інформацію до нашої, до наших людей, щоб ми мали уявлення і розуміння, що відбувалось тоді і, власне кажучи, що продовжується, на жаль, зараз. За що і вам також безпосередньо дякую.
Якщо говорити за Вінницьку область, за Вінниччину в період політичних репресій, які були особливості на Вінниччині?
Особливості, ну, знову ж таки, те, що я згадував, що окрім цього аспекту, що різні верстви населення постраждали, а і був, була національне питання, етнічна складова цих репресій. І, вочевидь, те, що тодішні керівники, як обкому партії, були створені так звані трійки, які виносили ці позасудові, позасудові рішення, абсолютно які суперечили тодішній так званій Конституції У Р С Р і Конституції Совєтського Союзу, вони були абсолютно незаконними, проте хто, хто ж дивився на той закон. Оці трійки, які складалися з е, очільника обласного управління Ен Ка Ве Де, головного чекіста, обласного прокурора і обл... е, першого секретаря обкому партії, вони виносили ці рішення. От, розстріляти, десять років ув'язнення, двадцять років і так далі. Ось, тобто вони постійно, керівництво робили запити в Київ, а Київ робив запити також і в Москву задля збільшення цих лімітів. На першу категорію розстріл, друга категорія ув'язнення там від там, десяти до двадцяти років, до прикладу. Ось, постійно робилися запити, що, мовляв, прикордонний, Вінниця, Вінниччина була прикордонною е, областю, що, вочевидь, через загрозу е, збільшенням якихось агентури іноземної, впливу е, всередині суспільства і так далі, і так далі. Вигадувалось чимало підстав е, задля збільшення цієї е, кількості на розстріли і, е, і, і ув'язнення. А загалом розуміємо, що це, ці методи застосовувалися не лише на Вінниччині, а й також, на жаль, на всій території України, яка на той момент була окупована комуністичним тоталітарним режимом, тому що західноукраїнські землі ще тоді не були у складі У Р С Р, тому то їх голодомор і політичні репресії, якщо ми говоримо тридцятих років, дякувати Богу, не торкнулися. Але з окупацією західноукраїнських земель вже після Другої світової війни, ось, ясна річ, що там ці злочинні дії також активно, на жаль, застосовувалися.
Слухаючи вас, я от маю останнє запитання, але, в принципі, відповідь на нього теж всім нам відома, але все ж таки я вам його задам. Наскільки ті події майже столітньої давнини от перегукуються із сьогоденням? Адже те, що ви розповідаєте, воно ну, просто стовідсотково розказує про те, що зараз відбувається в Україні. Відбувалося ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року.
Ну, бачите, ви навіть частково вже і даєте відповідь на це запитання. Ясна річ, що події, на жаль, дуже перегукуються, і ми з вами бачимо, особливо після повномасштабного вторгнення, як рашистські окупанти, саме так офіційно ми вже на державному рівні називаємо російських окупантів, використовують багато в чому ті ж самі методи, що і були в комуністичному тоталітарному режимі, порушення абсолютно всіх законів ведення війни, законів міжнародного гуманітарного права, як по відношенню до військових, так і по відношенню до цивільного населення. І ми з вами бачимо ці приклади вбивств цивільного населення, розстрілів, пам'ятаємо на початку повномасштабного вторгнення і згодом, як і на Київщині, те, що вже ідентифіковано Харківщині, і те, що, на жаль, ще нам невідомо, але, вочевидь, в майбутньому стане відомо. Тобто розуміємо, що мотиви теж багато в чому перегукуються, і бажання абсолютно поневолити всю Україну і, вочевидь, фізично знищити українців, тому що українці просто так не здадуться, і рашистські окупанти усвідомлюють, що єдиним методом для упокорення буде знову ж таки це фізичне знищення. І абсолютно можемо проводити тут ці жахливі і сумні паралелі. Багато про що можемо, да, говорити.
Ми будемо все-таки завершувати наш ефір на позитивній ноті і бажати усім українцям перемоги. І віримо в наші Збройні Сили України. Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали на ефір.
Дякую. Я також хотів завершити е, таким висловом. Ми говорили про політичні репресії, про терор. І є такий цікавий вислів моїх колег-істориків про те, що найбільший злочин терору в тому, що він знецінює смерть. Ось. Це, звичайно, цікавий вислів, вочевидь, важко з ним не погодитися. Але, знову ж таки, да, на позитивній ноті ми віримо в перемогу України і докладаємо зусиль. І, знову ж таки, дякуємо Збройним силам України за те, що ми можемо підіймати ці важливі теми нашої історії.
А я нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях був Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті.